Сезон полювання на квартири розпочався. Поки ви пакуєте валізи, злодії підточують відмички. В період відпусток питання надійної охорони квартир особливо актуальне, бо за статистикою саме влітку активізуються квартирні крадії, так звані домушники. Від'їжджаючи, залишайтесь. Вимкнене світло, повна поштова скринька – вірна ознака того, що господарів немає вдома. Ефект присутності можуть забезпечити сусіди, які навідуватимуться до оселі. Якщо лихо таки трапиться, вони зможуть викликати міліцію, бо проблема з розшуком краденого майна влітку пов'язана ще й з тим, що люди заявляють про пропажу через місяць після приїзду. Залишати вдома гроші і коштовності не слід. Навіть якщо ви заховаєте їх у найнесподіванішому місці, злодіїв це не спинить. У них нюх на такі речі. Відвезіть цінності на зберігання родичам, а краще покладіть у банківську депозитну скриньку, заодно і запасні ключі, на випадок, якщо свої загубите. Перед від'їздом щільно зачиніть балкон і всі квартирки. Попередьте близьких знайомих про від'їзд телефоном, а не запискою в дверях на кшталт «Я на дачі, повернусь не скоро». Надійніше убезпечити своє майно – поставити квартиру на пульт охорони державної служби. Минулого літа працівникам Бердичівського міжрайонного відділення ДСО вдалося затримати сторонню особу у чужому помешканні і попередити крадіжку.
На сьогоднішній день відділенням Державної служби охорони проводиться ряд організаційних і практичних заходів, спрямованих на попередження, профілактику і розкриття злочинів, а саме крадіжок з особистим майном громадян. З цією метою підрозділом охорони постійно проводиться роз'яснювальна робота серед населення міста Бердичева щодо недопущення скоєння квартирних крадіжок. Як свідчить статистика, з настанням літнього сезону вказані злочини стають все частіше. Одним з методів боротьби з злочинцями є облаштування квартир громадян засобами охоронної та тривожної сигналізації. Це дає змогу працівникам міліції негайно виїжджати на охороняємі об'єкти і проводити їхні обстеження з метою виявлення на них злочинців.
Щоб літній відпочинок запам'ятався лише позитивом, слід подбати про свою квартиру задовго до відпустки і перш за все відмовитися від принципу «поки грім не вдарить».